Вибір принтера для домашнього або офісного використання є важливим рішенням, яке впливає на продуктивність та ефективність роботи. В цьому відео ми порівняємо дві популярні моделі – Xerox B210 та Xerox Phaser 3020. Це два лазерних принтери А4 формату, яким доступний лише чорно-білий друк. Xerox B210 за хвилину видає до 30 сторінок тексту. Пристрій оснащений функцією автоматичного двостороннього друку, що дозволяє економити папір та час. Xerox Phaser 3020 за цей же час друкує лише 20 сторінок. Функція двостороннього друку відсутня. Роздільна здатність однакова 600 на 600 dpi, оптимізовано до 1200 на 1200 dpi. Максимальне місячне навантаження у B210 до 30 тисяч сторінок. У Phaser 3020 в два рази менше – до 15 тисяч сторінок. Обидві моделі мають як дротове підключення по USB, так і бездротове по Wi-Fi. Також до B210 можна підключитися по Ethernet. Вхідний лоток B210 розрахований до 250 аркушів. У лоток Phaser 3020 закласти можна лише 150 аркушів. B210 трохи більший за розмірами, ніж Phaser 3020, але при цьому обидві моделі мають компактний дизайн, що дозволяє легко розмістити їх на робочому столі. Важливий параметр при виборі пристрою – це витрати на друк. Xerox Phaser 3020 можна зробити безчиповим, а це значна економія на витратних матеріалах. На момент виходу цього відео Xerox B210 поки що не можна зробити безчиповим. Вибір між Xerox B210 та Xerox Phaser 3020 залежить від конкретних потреб. Якщо потрібен принтер для офісу з високою швидкістю друку, то Xerox B210 буде кращим вибором. Однак, якщо шукаєте компактний і більш доступний пристрій для домашнього використання або невеликого офісу, Xerox Phaser 3020 стане чудовим варіантом. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM, щоб бути в курсі останніх новин друку.